Нехай буде світло Всевишнього. Мир вам, мої дорогі! З вами Любомир Богоявленський. Магія вчить найвищій істині. Над людиною є Творець. Людину створив Бог. Лукаві сили зла зробили все для того, щоб створити неправдивий міф, неправдиву дезінформацію, що магія від диявола, що магія – це зло. Це неправда. Магія – це практична сторона релігії. Будь-які молитви традиційної релігії – це магія. Магія створена Богом для того, щоб людина вступала зі Всевишнім у взаємостосунки і після прочитання молитов, заклинань, своїми словами звернень до Бога, отримувала духовне зцілення і духовну допомогу. І коли ви помолилися і вам стало краще, або сповідували свої гріхи, ви цього не усвідомлюєте, але відбулася магія. Практична сторона релігії будь-якої. Практична сторона звернення людини до вищих сил. Це і є магія. І сьогодні я проводжу короткий сеанс духовної чистки. Для того, щоб прийняти енергію світла, скажіть «приймаю» або напишіть слово «Амінь». Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення, Боже вічний і царю всякого створіння, що сподобав мене до цього часу дожити. Прости мені гріхи, які вчинив я в цей день, ділом, словом і думкою. І очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни тіла і духа. І дай мені, Господи, благословення Твоє, бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.